Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Продовжуємо сьогодні з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати та написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише чуємо та вимовляємо. А зараз, малята, пропоную пограти в гру. Вгадай, на який звук починається слово. На екрані будуть з'являтися картинки. Подивіться на них уважно та назвіть їх. І визначте, на який звук починаються ці слова. Носоріг, ножиці, нитки, ніж, намисто, нарцис. На який звук починаються ці слова, малята? Ви вже здогадалися? Так, ці слова починаються на звук Н. Давайте повторимо цей звук разом. Н, Н, Н. Молодці! І ось цей звук Н ми будемо сьогодні з вами вивчати. Звук Н називається приголосним. Він живе у синьому будиночку. Ми його не можемо проспівати, як голосні звуки, а вимовляємо його коротко. Давайте ще раз його вимовимо. Повторюйте за мною. Н, Н, Н. Наша ниточка рветься. А чому ж, малята, ми не можемо проспівати приголосні звуки? А тому, що нам заважають губи, зуби та язичок. А тепер подивіться на екран, і ви побачите букву Н. І спробуйте її запам'ятати. А зараз, малята, я буду називати різні звуки. А ви послухайте уважно та плесніть в долоньки, коли почуєте звук Н. Слухайте уважно. О, А, Н, Д, М, П, Н.
У, Д, В, Н. Молодці, малята! Звук Н ми чуємо дуже часто в різних словах. Давайте назвемо ці слова, виділяючи звук Н. Носоріг, намисто, нитки, ніж, ножиці. А тепер назвіть ці слова ще раз самі. А ще, малята, звук Н може бути не тільки на початку слова, а ще й всередині та в кінці. Давайте, малята, пограємо в гру. Я буду називати слова, а ви визначіть, де знаходиться звук Н на початку, всередині або в кінці слова. Ну тож розпочинаємо. Носоріг. Де знаходиться звук Н? Правильно, на початку слова. Слухайте наступне слово. Диван. Де знаходиться звук Н? Правильно, в кінці слова. Дивимось далі. Сонце. Де знаходиться звук Н? Правильно, всередині слова. Молодці, малята, ви такі розумнички. А щоб запам'ятати букву Н, зробіть її із лего. Ще можна викласти з каштанів, а також зробити з олівців або з гудзиків. А на сьогодні, малята, все. Але ми скоро з вами зустрінемось, щоб вивчати нові звуки та нові букви. А поки що викладай букву Н та вимовляй звук Н та пригадуй слова, в яких зустрічається цей звук. До побачення, малята! До наступних зустрічей!